Будинок дитячої та юнацької творчості розпочинає новий навчальний рік. Під час традиційного для закладу Дня відкритих дверей присутні мали змогу ознайомитися з напрямками роботи, поспілкуватися з керівниками гуртків та дізнатись про здобутки талановитих вихованців.
Будинок дитячо-юнацької творчості працює, як завжди, по напрямкам науково-технічний, художньо-естетичний, мистецький та туристсько-краєзнавчий. Форма роботи у нас буде змішана, і ми зараз набираємо групи з відповідними заявами батьків. Дітки мають велике бажання навчатися як і онлайн, так і офлайн. При формуванні вже груп ми вже будемо визначатися, в якому форматі ми будемо працювати.
Діти під час заходу долали умовну смугу перешкод, грали у шахи та шашки, знайомились з особливостями авіа та ракетомоделювання, а також додавали собі індивідуальності за допомогою аквагриму.
У нас гурток називається «Художній дизайн». Діти займаються живописом, графікою, ліпленням, ліпленням солоного тіста з пластичних матеріалів. Ну і багато-багато чого ще. І аквагрим, звичайно.
Окрім різноманітних технік рукоділля, вокалу та хореографії, дівчатам пропонують дізнатись більше про сучасну моду та дизайн.
Діти у нас виступають, здобувають такі знання з дефіле, аеробіка, хореографія, візаж сценічний. Ну і взагалі трошечки сценічної майстерності, як для моделей. Головне завдання дітей – це вміння держати себе на сцені, колективно виступати. Виступаємо ми і на обласних, на всеукраїнських конкурсах. Ну а зараз ми будемо виходити вже з того, що є, і взагалі, я думаю, ми все одно будемо виступати.
Цьогоріч будинок дитячої та юнацької творчості відзначає своє п'ятнадцятиріччя. У свій день народження заклад пропонує усім долучитись до конкурсу малюнків на тему «Що для мене Україна?».
Кожен бажаючий віком від п'яти до вісімнадцяти років має можливість прийняти в ньому участь. Є три категорії діток: п'ять-вісім років, дев'ять-дванадцять років і тринадцять-вісімнадцять років. Відповідні вимоги положення буде розміщено у нас на сайті, на фейсбук-сторінки. З вимогами і положенням конкурсу можна ознайомитися. Та всі переможці, всі учасники конкурсу будуть відзначені грамотами, подяками та цінними подарунками.
Конкурс триватиме до двадцять п'ятого вересня. Переможців оголосять після двадцять восьмого вересня.
Є вимоги до оформлення самих малюнків, щоб робота була охайна, щоб формат малюнка А три, А чотири, можуть бути в різній формі, як олівцями, крейдою, олійними, акварельними фарбами.
гуашу. Це вже на побажання і на визначення там батьків і з дітками, як уже роботи можуть бути як авторські, так і колективні. Головне, щоб робота була оформлена і в правому нижньому кутку було записано прізвище, ім'я по батькові, номер телефону контактний, для того, щоб можна було зворотний зв'язок із, і точно автора визначити цієї роботи.
Також передбачено і приз глядацьких симпатій за кількістю вподобайок на малюнку на сторінці Б Д Ю Т у Фейсбук. Свої роботи на конкурс залишайте у закладі за адресою проспект Соборний, сто двадцять чотири.